Ми робимо систему дистанційного керування мінним полем. Якщо простими словами, то ми робимо глупі міни, ми їх робимо розумними. У нас є система дистанційного керування, це наш контролер, і є пристрої ініціації. До системи контролера може бути підключено до двохсот мін одночасно. І по кожній міні ми бачимо стан, в якому вона знаходиться зараз, рівень зв'язку, стан батарейки і іншу інформацію. Якщо ми кажемо про систему з двох автономних підривачів і базової станції, він складається з пристрою керування і двох пристроїв ініціації. Крім того, є комплект, який необхідний для його роботи, це там зарядка, акумулятор і інше. І ця система, вона більш розрахована на те, щоб використовувати її інженерними військами для ну, контрольованого підриву. Вона коштує три з половиною тисячі доларів. Кожен наступний підривач коштує десь приблизно триста доларів. Ось, якщо ми кажемо про підривачі для мін, то там ціна ще нижча. Якщо ми кажемо про мінні загородження, то е, є окремі, окремі підривачі для мін. Е, вони відрізняються тим, що тут в нас зовнішня антена, а там у нас вбудована антена, тому що досить дивно було б, якщо б з міни торчала ще й антена. Ось, і, власне, тому ці підривачі комплектуються окремо. У нас є можливість прив'язки підривачів, захищеної прив'язки до безпосередньо нашої станції. То вони багаторазові. Ну, ну і ці підривачі за рахунок того, що сапер може віднести його на певну відстань за рахунок дроту, то відповідно теж ця система багаторазова. Електрична частина містить в собі сенсори, завдяки яким ми розуміємо, що відбувається на полі бою. Ось, завдяки радіозв'язку ми отримуємо інформацію на нашу станцію керування. У нас є власна розроблена меш-мережа, і одночасно ми підтримуємо до двохсот пристроїв. Завдяки кольоровому дисплею, інформативному і багато інформації, які ми виводимо, ви можете це робити або е, в групах е, за певним сценарієм, або керувати кожною міною окремо, якщо в цьому є потреба. За рахунок використання власної меш-мережі ми е, від базової станції до кінцевого пристрою працюємо на відстані двадцять кілометрів. Є три сценарії спрацювання. Завдяки сенсорам всередині підривача міна може працювати автономно. Другий сценарій, коли військові отримують повідомлення, але вони ще не знають, що, що відбувається, вони піднімають мавік, дивляться, ну і, і, і після цього приймають рішення.
Ну і третій сценарій, да, те, теж, якщо вони бачать з дрона, що треба спрацювання саме зараз, то достатньо натиснути дві кнопки на пульті для того, щоб відбулося спрацювання. Для того, щоб користуватися нашою системою, не потрібно спеціальних знань. І насправді в нас є система навчання для військових. Це сапери, які, наприклад, створюють мінне загородження. Це, це е, військові в піхоті, яким потрібно захистити шляхи відходу. Це інженерні ну, війська, яким потрібно, наприклад, підірвати якісь будівлі чи споруди. Ось це сили спеціальних операцій. Ну, відповідно, засобів користування досить багато. Це комплекс датчиків. Один з них – це датчик магнітної дії. Про інші датчики я поки, ну, не можу розповідати. Але ми працюємо за тим сценарієм, що в нас є декілька джерел підтвердження, тому що, ну, це важливо, щоб ми були впевнені, що спрацюємо саме в той момент, коли нам потрібно. Зараз ми адаптували нашу, нашу електроніку під ті типи існуючих мін, які існують для ураження важкої техніки. Тобто це П Т М три і Т М шістдесят два. Це дві протитранспортні міни, а, а для, ну, але насправді, ну, вони можуть працювати <laughs> як протипіхотні. Ми зараз працюємо над рішенням, яке дозволить ефективніше працювати по іншим типам цілей. У нас є невеличке власне виробництво з ес ем те-лінією, але ми його використовуємо для прототипування. Ось ми використовуємо контрактне виробництво, і кількість виробництва цих модулів, вона, ну, відповідно, кратна можливостям кратного, контактного, контрактного виробництва. У нас багатий е, досвід саме технічної розробки, хардварної, і е, команда досвідчена. І, відповідно, ми не нові в цій справі і, ну, почали розробляти це, ну, да, через запит військових і через те, що була потреба в цьому. Ми зараз плануємо проходити кодифікацію і е, насправді ми пройшли польові випробування і е, через декілька тижнів їдемо на бойові підрозділи, випробування, вже є домовленість з підрозділами. Внутрішні випробування пройшли чудово. Ми насправді багато аналізували запити від військових. І, ну, наприклад, ми для того, щоб боротися з ребом, ми використали модуль зв'язку нашої власної розробки і кастомні частоти. В майбутньому плануємо зробити П П Р Ч і, ну, і, і таким чином вийти з положення. Для забезпечення потреб енергоспоживання ми дуже багато часу витратили на оптимізацію, тому що, ну, нікому не хочеться міняти міни там кожні там, навіть кілька тижнів. Ось, Обслуговувати. Да. Е, Ну і е, саме завдяки такому продуктовому підходу, тому що ми спочатку зібрали вимоги, а потім пішли в розробку, ми досягли того, що е, система в цілому вийшла досить комплексна і цікава з точки зору військової. Про е, підривачі нас часто питають. Ну, власне, ви зробили підривачі для мін, у нас є міни, ми будемо їх використовувати, але як їх доставляти на місце, яке нам потрібно? І для цього є е, от така Н Р К-платформа, це платформа Камікадзе, е, якою можна доставляти ці міни в потрібне місце.